Вітаю вас! У цьому випуску ми поговоримо про соціально-економічний устрій і державний лад Київської Русі. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Суспільний устрій Київського князівства відзначався наявністю станів. На вершині соціальної піраміди були князі з родини Рюриковичів, які мали монополію на владу і були найбільшими землевласниками. Наступна категорія – бояри. Це найбільші землевласники, які були в привілейованому становищі по відношенню до іншого населення. Походили або з племінної аристократії, або з князівських дружинників, які отримували за службу маєтки з рук князя. Сам термін «боярин» походить від слова «бій». Поділялися на земських бояр, членів Боярської думи, княжих мужів, старших дружинників і отроків, молодших дружинників. Основними одиницями землеволодіння була вотчина, тобто власність, що досталася від батьків, і вислуга або помістя, власність, отримана за службу князеві. До привілейованих станів відносять і духовенство, парафіяльних священників і монахів в монастирях. Монастирі також були колективними землевласниками, бо мали землю, подаровану боярами і князем. Міщани складали населення міст, посадів і ділилися на декілька категорій. Кращі люди – купці, верхівка ремісників, менші люди – це дрібні торгівці, ремісники, чернь – найбідніше населення. Непривілейоване населення також складалося з декількох категорій. Смерди – члени сільської громади, верві. Вони були особисто вільними і сплачували князю данину. Закупи – люди, що брали позику, купу. Закуп не вважався холопом, а працював на кредитора до погашення суми боргу з відсотками. Закуп міг, з дозволу кредитора, заробляти гроші на стороні. За втечу від пана закуп перетворювався у повного холопа. Рядовичі, які працювали в господарстві землевласника відповідно до договору ряду, який з ним укладали. І нарешті холопи, залежні люди, становище яких наближалося до рабського. Окрему категорію складали повні, обілені холопи, фактично раби. Джерела холопства – самопродаж, вступ без ряду на посаду тіуна чи ключника, одруження з рабою без ряду.
Ізгої – це люди, які втратили свій соціальний статус. В Київській Русі визначали чотири види ізгоїв. Перший – неграмотний попів син. Він не міг виконувати обов'язки священника і втрачав свій статус. Друге – холоп, що викупився з холопства. Третє – купець-банкрут. І нарешті четверта – князь, позбавлений володінь. На чолі держави стояв князь з родини Рюриковичів, якому належала вся повнота законодавчої, виконавчої, судової і воєнної влади. Князь призначав місцеву адміністрацію, контролював її діяльність, відав справами міжнародної політики, був воєначальником, главою церкви. Дещо обмежувала владу князя Боярська дума, що складалася з найбагатших і найвпливовіших бояр, думських бояр. Територіальне управління змінювалося з часом. Можна визначити три основних етапи еволюції територіального управління. Перший – до Володимира Великого. Управління на місцях здійснювали племінні князі, залежні від Великого князя Київського. Другий – від Володимира до Ярослава. Окремими князівствами, уділами управляли сини Великого князя, які фактично були його намісниками. Третій. Після смерті Ярослава була введена система колективного управління синів Ярослава – ліствиця. Вищим дорадчим органом в цей період були князівські з'їзди, снеми. Найважливішими з'їздами вважається перший з'їзд князів у Вишгороді, який відбувся у тисяча сімдесят другому році. На ньому князі схвалили другу частину Руської правди, правду Ярославичів. Відомі з'їзди тисяча сто третього, тисяча сто одинадцятого років, на яких були прийняті рішення про походи проти половців. А на з'їзді в Любечі у тисяча дев'яносто сьомому році князі прийняли рішення про скасування системи колективного управління. Був схвалений принцип княжої вотчини. Кожен з князів мав управляти володіннями, які отримав від батьків, тобто ліствиця була скасована. Управління на місцях здійснювали княжі намісники, які комплектувалися з дружинників, тисяцькі, соцькі, десяцькі. Управителями сільських районів були волостелі. Всі ці посадові особи мали помічників – тіунів, мечників, мостників, вірників. Всі члени княжої адміністрації утримувалися за рахунок податків і зборів з населення, так звана система кормлінь.
Міське управління здійснювали посадники. Важливу роль в управлінні містами відігравали народні збори, віче, яке в столичних містах впливало й на політику князів. У віче брали участь усі громадяни міста, однак вирішальну роль на віче відігравали кращі люди – старці градські. Сільське самоуправління здійснювала сільська громада, верв, яка охоплювала декілька сіл. Вона здійснювала колективну власність на неподілені землі, здійснювала судочинство за нормами звичаєвого права, організовувала розкладку податків на основі кругової поруки. Військо складалося з дружини і найманців. Спочатку це були переважно варяги, потім кочівники. Часто залучалося посадське, міське ополчення. Податки збиралися у формі полюддя. Це збирання данини у формі натурального оброку, яке провадив кожної осені київський князь або його намісник. Розмір данини точно не було визначено, що призводило до зловживань. Після дерев'янського повстання дев'ятсот сорок п'ятого року Ольга встановила так звані уроки, тобто зафіксувала розміри данини, а також встановила погости, пункти збирання данини. Пізніше обов'язковим атрибутом погосту стала церква. Основні галузі господарства – сільське господарство, землеробство, скотарство, городництво тощо. Ремесло, залізоробне, гончарство, ювелірна справа, відомо сімдесят ремісничих спеціальностей. Торгівля, яка зосереджувалася в містах, яких у тринадцятому столітті нараховувалося близько трьохсот, переважно невеликих, з населенням до тисячі чоловік. У найбільших містах проживало до двадцяти п'яти тисяч чоловік. У грошовому обігу у восьмому-десятому століттях основною монетою були арабські дирхеми, а з одинадцятого століття – європейські динарії, німецькі пфеніги, англійські пенси тощо. Князі Володимир і Ярослав недовгий час карбували власну монету, але оскільки на Русі не було ніяких покладів ні золота, ні срібла, це карбування мало не економічне, а політичне значення, як ознака суверенітету. У дванадцятому-чотирнадцятому століттях надходження монет на Русь припинилось, і у якості основної грошової одиниці вживалися масивні зливки срібла, вагові гривні, основними різновидами якої була київська, яка важила половину візантійської літри, приблизно сто шістдесят грамів, і чернігівська, половина каролінгського фунту, двісті чотири грами. Отже, розповідь про соціально-економічний устрій і державний лад Київської Русі завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!